Із самого ранку, 28 березня, на Сумщину з робочим візитом прибув президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він відвідав Тростянець і Охтирку, які найбільше постраждали від російської навали. Заходи з нагоди річниці героїчної оборони міста-героя Охтирки розпочалися в середмісті, просто неба, із вшанування пам'яті усіх, хто віддав життя за незалежність України.
Дорогі друзі, дорогі українці, українки, на Сумщині, у нашій Охтирці ми вшановуємо справжню козацьку хоробрість та незламність наших людей, наших героїв, всіх українців, українок, тих, хто бився тут за своє місто, за свою землю і тим самим за всю нашу державу, державу Україну. Тих, хто знищував російські колони тут, тим самим ламав увесь ворожий задум проти України, проти українського народу. Тих, хто допомагав одне одному в Охтирці, в сусідніх містах, містечках, селищах навесні минулого року і тим самим відвоював у ворога час для багатьох українських весен, вільних весен. Охтирка пройшла через тяжкі втрати і жорстокі російські удари, коли ворог бив з авіації просто по житлових кварталах, коли російські терористи із реактивної артилерії обстрілювали дитячий садочок та іншу звичайну цивільну інфраструктуру, коли окупант забирав життя наших людей, тут серце України відчувало біль. І я прошу зараз вшанувати хвилину мовчання всіх героїв, які віддали своє життя за нашу Україну, за нашу незалежність.
Сержант Бабич Олег Степанович, майстер-сержант Більченко Вадим Анатолійович, старший сержант Богородський Максим Михайлович, старший солдат Бондар Сергій Анатолійович.
Після того, як поіменно згадали кожного військовослужбовця та цивільного, що загинули під час оборони Охтирки, президент України Володимир Зеленський особисто вручив відзнаку міста героя міському голові Павлу Кузьменку.
В боях за Охтирку, за Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, і сіл, і для Харкова, і для Києва, для Київщини. І для мене честь сьогодні бути тут і вручити Сьогодні вашому місту вручити Охтирці почесну відзнаку міста героя, міста захисника, міста переможця.
Почесна відзнака «Місто Герой України» вручається громаді міста Охтирка. Відзнаку отримують Охтирський міський голова Павло Кузьменко, начальник Охтирської районної військової адміністрації Леонід Клизуб і комендант міста Охтирка та Охтирського району Андрій Думчиков.
Потому високими державними нагородами було відзначено військовослужбовців Збройних сил України, поліціянтів, рятувальників і цивільних осіб, які кожен на своєму робочому місці не скорилися окупантам і докладали максимум зусиль, аби вибити ворога з нашої землі і захистити незалежність і суверенітет України.
Орденом за мужність другого ступеня Медяника Сергія Сергійовича, молодшого лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Аніщенка Бориса Миколайовича, капітана. Валаха Олексія Валерійовича, старшого солдата. За громадянську мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України в умовах воєнного стану і вірність українському народові, нагороджено орденом за мужність третього ступеня Скоркіну Тетяну Олексіївну, соціального робітника комунальної установи Центр надання соціальних послуг Великописарівської селищної ради. Посмертно. Нагороду отримує донька Ірина Васильівна. Крамінського Олега Вікторовича, начальника цеху товариства «Брокенергія» Охтирська ТЕЦ. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Шаповал Лідію Іванівну, завідувача відділення комунальної установи Центр соціальних послуг Чернеччинської сільської ради.
Президент України Володимир Зеленський.
Міський голова Охтирки Павло Кузьменко подякував президентові за увагу і визнання їх внеску в спільну перемогу та запевнив, що мешканці Сумщини надійно тримають свій фронт, усіляко підтримують Збройні сили України і надалі докладатимуть усіх зусиль для здобуття остаточної, безкомпромісної перемоги над ворогом.
Оцей портрет президента вишила наша охтирчанка. Але завдяки Єрмаку, який попросив президента, Володимир Олександрович поставив особистий підпис, і ми хочемо передати цей портрет фонду, Охтирському фонду «Світле майбутнє Охтирки». Він буде виставлений на аукціоні, і кошти, які отримають за цей портрет, будуть передані всі на Збройні Сили України на потреби. Так що, я думаю, що з сьогоднішнього дня починається сама процедура того, що портрет буде виставлений на аукціоні і збір коштів для наших Збройних сил України, для наших захисників. Слава Україні!
Героям слава!
У рамках робочого візиту на Сумщину президент України засекречено відвідав і Суми, проте нарада з представниками обласної влади, військовими та правоохоронцями пройшла за закритими дверима, і знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» було відмовлено в акредитації. Із відео, яке опублікував Офіс президента, знаємо, що Володимир Зеленський запевнив, перемозі України бути, ворога неодмінно буде притягнуто до відповідальності, а все зруйноване відбудовано.
Відчуваємо, що Україна переможе в цій війні. Ми маємо пам'ятати, що це відчуття складається не просто так, це не просто якась риторика або пафос, це відчуття складається, ми маємо все це пам'ятати, що це відчуття складається з героїзму саме багатьох наших людей, багатьох наших різних міст, саме ось таких міст, героїв, які не скорилися окупанту і які боролися за волю та Україну. Ми завжди будемо пам'ятати. Ще раз хочу вам подякувати. Тут зовсім недалеко знаходиться наш державний кордон, кордон, який жодному тирану, я впевнений, не стерти. Українці житимуть тут, житимуть на своїй землі, у своїх містах, селах, у містах і селах, які ми маємо відновити після війни. І я впевнений, все це обов'язково, обов'язково буде. Ми ніколи не пробачимо, а вже ж, бо слово і поняття справедливість – це сьогодні для нас головне, тому не пробачимо того, що було зроблено проти наших українців, проти України. Притягнемо до відповідальності всіх вбивць Російської Федерації, терористів і саму державу-агресора. І жодної рани, що були нанесені Цією війною ми не залишимо на тілі нашої держави. Відбудуємо абсолютно все зруйноване і зробимо все, щоб всі ці міста, села відродились. Україна житиме, а ворог буде знищений. Я хочу подякувати всім, хто на фронті, і всім, хто не на лінії фронту, але допомагає всередині держави. Дякую вам. Слава Україні!